Вітаю вас на YouTube каналі Пекельний Казан. Друзі, сьогодні ми будемо готувати справжній капусняк зі сквашеною капустою. Цей рецепт підкорив серця багатьох і навіть тих, хто завжди критикує. Давайте разом розвінчаємо міфи і приготуємо ідеальну страву. Залишайтеся зі мною, і я покажу вам, як приготувати капусняк, який стане улюбленою стравою у вашому домі. Хейтери рекомендують, тож давайте разом доведемо, що це справжній шедевр. Так, ось що нам потрібно: це паста, пшоно, морковка, цибулька, часник, капуста тільки квашена, більш ніякої не кидатимем, бо готуємо справжній натуральний капусняк. Так, далі картошечка і м'ясце. По спеціях у нас це буде сіль, чорний перець молотий та лавровий листочок. Все, починаємо. Так, зараз будемо все підготовлювати, так що нарізаємо картошечку. Картошечку нарізали, відставляємо в сторонку. Далі цибульку нарізаємо, морковку натираємо. Морковку буду натирати на такі маленькі ячеєчки. Так, приступаємо. Так, нарізали, відставляємо в стороночку. Так, нарізаємо м'яско. Так, м'яско нарізали, тепер ставимо казанчик, розігріваємо та будемо зараз кидати наше м'ясо, це, що нарізали. Підсмажимо його так чудово. Все, далі включимося. Так, я не казав, мабуть, будемо готувати в афганському казані. Зараз поставив, розігріваю олійку і кидаємо м'яско. Так, тут вже все понарізано, все готове. Так, поки там олійка нагрівається, беремо пшоно, кип'яточок заливаємо. Хай воно стоїть ще хвилини 5-10, потім холодною водою промиваємо. Ну, це робиться, щоб не було гірчинки. Так, кидаємо м'яско. Не знаю, чути не чути, ну смажимо хвилин 5-10. Покажу, до якого стану. Так, м'яско смажиться. Тепер кидаємо до м'яска цибульку та морковку. Смажимо так хвилини 5. Так, пройшло дето 3 хвилини. Додаємо сюди томатної пасти. Так, я 4 ложечки кину. Перемішуємо. Хай томатна паста теж підсмажиться. І аромат кращий буде. Так, далі включимося. Так, по пшонові зливаємо воду, промиваємо холодною водичкою. Так, виходить красота. Кидаємо тепер капусту. Так, що можу сказати по капусті? Капуста в мене кисловата, але я її не промивав нічого. Якщо ви не хочете, щоб було дуже кисло, краще промити. Бо це чисто одна капуста тут буде. Свіжої не будемо додавати ніякої. Все, смажимо.
Смажимо десь хвилин 3 і потім засипаємо все, що у нас залишилося. Так, поки воно ще смажиться, додаємо часничок, закидаємо картошечку, пшонку, заливаємо теплою водичкою. Даємо лавровий листочок, перчимо за смаком. Солимо теж за смаком. Я поки ложечку кину, ну зараз хай воно розтопиться, і я скуштую. Потім добавлю або залишу так. Так, готуємо далі. Все, я довів до свого смаку. Зачиняємо, закручуємо без фанатізму. Провіряємо клапана. Клапана ідеально. Шиплять вже. Так, тепер чекаємо, коли клапана почнуть пропускати тиск. І з того моменту засікаємо 20 хвилин. Так, з цього моменту, коли вже клапан почав шипіти, засікаємо 15-20 хвилин. І притишуємо вогник на самий мінімум. Все, далі включимося. Так, все, вимикаємо наш вогник. Ідемо, беремо казан та йдемо на двір, спускаємо тиск. Так, відчиняємо клапана. Турбінка завелася. Блін, як мені оце саме дужче, що нравиться. Коли вже кінець і на дворі отак пар йде, взагалі бомбезно. Даже ось животні позбігалися. Запах почуяли. Да? Ах ви, собаки такі. Так, все, зараз будемо відчиняти. Опача. Запахи, конечно, вообще шикарні. Просто бомба. Зараз насиплю. Будемо куштувати. Так, ну що, скуштуємо справжній настоящий капуснячок. О, гарячий який. Не, ну шикарний. Шикарний. Тут питань нема, да, він дуже смачний. Просто бомбезний. Даже я боявся, що я не промив капусту, думав, буде дуже кисло. Ну, взагалі, ідеальне. Всім дякую, хто додивився до кінця. Я надіюсь, вам сподобався цей рецепт капусняка. Якщо вам не тяжко, поставте вподобайку, підпишіться на канал та залиште своє враження від цього відео. Дякую, що були зі мною. Мирного неба, чистої совісті та тихих ночей. Пока.